Схоже, саме зараз настав переламний момент у відносинах із Вашингтоном. Сталося це після поїздки до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена, яка сталася 15 травня. Докладніше далі. Як пише видання New York Times із посиланням на власні джерела, саме у столиці воюючої України пан держсекретар почав сумніватися у доцільності заборони наносити удари американською зброєю по російській території. І тепер закликає президента США Джо Байдена зняти обмеження. Нагадаємо, що такою є позиція саме президента – застосовувати надану зброю лише для самооборони у межах української території. Його погляд можна легко зрозуміти. За винятком Великої Британії та й то з багатьма умовами, жодна з країн, що входять до блоку НАТО, не дозволила використовувати передану Україні зброю на території Росії, тому що бояться відкритого конфлікту з Кремлем. Польща навіть заявила, що готова розглянути варіант збивати російські ракети з території країн НАТО. Як запевняє видання, погляди Блінкена змінилися після того, як окупанти відкрили новий фронт у війні проти України, і він на власні очі зміг побачити руйнівні результати російського контрнаступу. А наслідки жахливі. 22 травня мережею розійшлися фотографії Вовчанська, зняті з висоти пташиного польоту, на яких зафіксовано тіла мирних жителів міста, убитих окупантами під час наступу. Це результат створення росіянами так званої санітарної зони. У ЗМІ вже назвали Вовчанськ новою Бучею. По суті, після невдалого бліцкригу навесні 22-го року російські війська вперше так глибоко просунулися в Україні. На щастя, Блінкен не єдиний високопосадовий американський політик, який вважає заборону президента Байдена морально застарілою. Як стало відомо Голосу Америки, 13 конгресменів від обох партій закликали міністра оборони Ллойда Остіна дозволити Україні атакувати цілі на території Росії. Тим більше, що Київ раніше вже звернувся до адміністрації Байдена з проханням, аби Пентагон сам визначив об'єкти на російській території, по яких можна нанести удар. Після повернення із Києва під час свого виступу 22 травня перед конгресменами Блінкен укотре наголосив, що офіційний Вашингтон залишається проти. А після того, як зняв з Америки відповідальність, додав, що Київ сам має ухвалювати рішення, яким чином Україна скористається зброєю від західних партнерів. Конгресмени теж вважали за краще вмити руки. Багато хто з них наголосив у своїх виступах, що Конгрес, ухвалюючи рішення про військову допомогу Україні, не встановлював таких обмежень. Мовляв, ініціатива надходила від радника з національної безпеки Джейка Саллівана. Голова комітету Палати представників США у закордонних справах Майкл Маккол навіть створив карту, щоб показати наочно, що американські ракети можуть долетіти до російського кордону, де окупанти розмістили артилерію і ракетні комплекси для щоденних ударів по українській території. Наразі з ініціативи Держдепу в адміністрації Байдена тривають дебати щодо дозволу атакувати ці території. Цей момент може стати переламним не лише в російсько-американських відносинах, а й для перебігу війни загалом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.